Ой, дуже цікаве питання, чому бажане не приходить. Працюю над собою, пропрацьовую, все роблю, там, ну прям серйозно над собою працюю, а от бажаного не трапляється. Те, що я хочу, до мене не приходить. Чому? Перше, тому що чи дійсно це ваше бажання? Запитайте в себе, чи це ваше, чи це нав'язане, тому що це може бути нав'язане суспільством, а не дійсно ваше. І ви туди йдете не по власній волі. Тому воно може не приходити. Друге, це чересчур сильна зацикленість, да, на цьому бажанні. Тобто я наскільки цього хочу, що я його прям задушую. І через це я сама це все від себе якби отталкую, тобто не даю цьому пройти. Потім є ще, значить, якісь всередині непропрацьовані моменти. Це також може бути. Тобто десь якісь паттерни, якісь впливи, ще щось, що не пропрацьоване, що це може не приходити. І такий ще теж один, як із варіантів, це просто вам не на часі. Тобто ви себе пропрацювали, вам потрібно, щоб ці енергії устаткували, щоб ви звиклися жити в тому стані, якому ви є. І коли ви відпускаєте цю ситуацію, да, ви вже сталі в своїх енергіях, воно до вас обов'язково прийде. І ну, це як такий основний, да, чому можуть не траплятися. Можемо так само, якщо ви хочете, щоб підсилити це ваше бажання, якщо ви дійсно вже готові, воно вам на часі, воно вам потрібно, воно не суперечить вашому якомусь шляху подальшому, да, можна зробити маніфестацію. Можна так само у мене по запису записуватись, ми разом зробимо. Можете там погуглити там елементарно, да, банк бажань, типу чек на банк бажань теж можна зробити. Там на повнолуння вони робляться, на новолуння, ну бажано на новолуння, звісно, їх робити. Це якщо те, що має прийти. І воно має відповідати тільки вам, не суперечити волі інших людей. Тобто тільки те, що ви хочете. І тоді це бажання більш реалістичне, щоб воно здійснилося. І чітко обдумуйте своє бажання. Тобто це не має зачіпляти інших людей, а стосуватися саме вас. І воно не має бути таке, що буде, знаєте, як в шкоду вам і в шкоду іншим. Тобто це має бути найбільш гармонічне. Продумайте, яким ви будете, що ви хочете, які у вас будуть відчуття. І як ви з цим будете далі рухатись, далі жити. Да? І це найкраще буде для того, щоб воно маніфестувати, щоб воно здійснилося. Але, знову-таки, може не виконуватися за того, що ще не на часі. Таке буває. Але я вас вірю. Гарного вам дня!